Так, і сьогодні у нас на продажі гарненька жабка, офіційна ось така Fabia 1.2 TSI. Автомобіль у нас в ідеальному стані. По салончику у нас текстиль комбінований. Такий різнокольоровий сіренький з чорним. Автомобіль у нас 2016 року, офіційний весь час в одних руках. По обслуговуванню жодних нарікань немає, 170 тисяч кілометрів пробігу. На автомобілі є також кондиціонер, повністю все працює, п'ятиступінчата механіка, 1.2 турбо, без жодних нарікань, повністю перебрана ходова до винтика. Стеля у нас чистенька, світла, дверні карти з регулюванням зеркал та підігрівом, всі електросклопідйомники, все працює. Також у нас є система стабілізації та старт-стоп, електрокоректор фар. По кузову автомобіль не фарбований. По задній частині салону у нас теж все в ідеалі. Є невеличкий скол у нас на стоїчці, але він зовсім ні на що не впливає. По ходовій автомобіль без нарікань. Переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.